Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Кирило Буданов прибув до Сполучених Штатів Америки. Про це він повідомив очільник Офісу президента у своєму телеграм-каналі. Друзі, пише Кирило Буданов наступне. Зараз вам зацитую. Прибув до Сполучених Штатів Америки разом з Рустемом Умеровим та Давидом Арахамією матимемо важливу розмову з американськими партнерами стосовно деталей мирної угоди. Запланована спільна зустріч зі Стівеном Віткоффом, Джаредом Кушнером і, неочікувано, друзі, Деніелом Дрісколом. Україні потрібен справжній мир. Працюємо на результат. Чому неочікувано? Пригадуєте, мені здається, одним з найсовісніших, одним з найадекватніших в усьому переговорному треку Сполучених Штатів Америки, відколи Трамп став президентом, це був Кіт Келлог, спецпредставник України спецпредставник Трампа по Україні. Але ми знаємо, що помаленьку, поволі росіяни витіснили Кіта Келлога з цих переговорів. Їм не подобалася проукраїнська позиція Кіта Келлога. Їм потрібно лише, аби були такі, як Стів Віткофф, які абсолютно цитують, висловлюють проросійські наративи. І згодом з'явився, от пригадуєте, коли повідомили в грудні, що Кіт Келлог в січні покине свою посаду, з'явився цей Дріскол, 40-річний офіцер, дуже великий товариш Піта Гегсета, студентський товариш очільника Пентагону. І саме Дріскол прибув наприкінці минулого року до України і каже, що в один з вечорів п'ятниці він був в офісі президента і дозволяв собі занадто багато висловлювань і брав на себе відповідальність за слова, які не міг би підняти, скажімо так. Кажуть, ніби там навіть була ненормативна лексика. Ну, з того моменту Дріскол пропав з цього переговорного процесу, його усунули, тому що, я так розумію, занадто зверхній, занадто нахабний цей, назвав його хлопчиною по відношенню до всіх інших мастодонтів переговорного процесу. Я в першу чергу кажу про українську делегацію, а не про цих Стіву Віткофів. Так от, і ще цікаво, немає Кислиці. Кислиця завжди, він тепер в статусі заступника Офісу президента Кирила Буданова. Він завжди був на переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Натомість, бачимо, появився Давід Арахамія. Він є керівник фракції «Слуга народу» в парламенті. Що він там робить, що він там буде робити, теж дуже-дуже-дуже цікаво. Сам факт зустрічі підтверджено. Будуть говорити про гарантії безпеки. Я вам нагадаю, також найближчим часом, через 2 дні в Швейцарії, в Давосі стартує світовий форум, де З'їдуться світові лідери, там буде Дональд Трамп і буде Володимир Зеленський, і Кір Стармер в тому числі, прем'єр-міністр Британії. І Трамп вже повідомив, що він не проти зустрітися з Володимиром Зеленським. Серед іншого будуть також говорити про гарантії безпеки і про ті інвестиції. Пригадуєте, ми говорили, що США начебто політико переконувало, готові інвестувати в відновлення України 800 мільярдів доларів. Тим часом Financial Times, друзі, повідомляє, що адміністрація Трампа думає над створенням Ради миру для України. Білий дім, його адміністрація і Трамп думають над створенням такої ради, яка могла б відстежувати виконання майбутньої угоди про припинення війни в Україні. Про це повідомляє, як я вже казав, Financial Times. Відзначається, що Рада миру – частина мирного плану для сектору Гази, узгодженого за посередництва американського лідера. Цей орган, головою якого має стати сам Дональд Трамп, повинен координувати управління палестинським анклавом у майбутньому. Як сказав виданню високопоставлений український чиновник, який бере участь у переговорах із Сполученими Штатами Америки, створення Ради миру для України – важлива частина пропозицій, покликаних закінчити російську війну. Стверджується, що до Ради повинні увійти представники України, Європи, НАТО і Росії. Її завдання – гарантувати виконання майбутнього мирного плану і стежити за його дотриманням. У статті сказано, друзі, наступне. Поки що немає жодних ознак, що Росія готова погодитися або навіть просто серйозно обговорювати мирний план з 20 пунктів, узгоджений США, Україною та її західними союзниками. Москва наполягає на територіальних поступках з боку України. У Києві вважають ці вимоги неприйнятними. Відзначається, що в адміністрації Трампа розглядають ідею застосування схеми з Радою миру і для закінчення інших конфліктів, в тому числі в Україні та Венесуелі. За даними Financial Times, цей план може бути представлений на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, який відбудеться 19-22 січня, а зустріч планується на найвищому рівні України і США 21 січня. Я вам лише нагадаю, що так званий мирний план або Рада миру, там був також залучений, ви ж пригадуєте, Стів Віткофф. І після того, ми прекрасно знаємо, після підписання в Єгипті документів про припинення активних бойових дій, наголошую, активних бойових дій Цахалу в секторі Газа, далі продовжились обстріли, далі продовжились бойові дії. Звичайно, не такі активні, але вони тривали і тривають. І є удари. І за інсайдами, пригадуєте, повідомляли, що Трамп любить брати цю окриленість після тих чи інших операцій. І ну, він такий емоційний чоловік. І каже, що от якраз в літаку, коли поверталися з Єгипту після тих підписань, Ніби Стів Віткофф і придумав це от 28 пунктів плану. Ну, тобто, як придумав, вирішив, що треба з Росією щось подібне писати, як написали і для сектора газу.
Москва взяла до уваги заяви, зроблені останніми днями низкою європейських лідерів, зокрема з Парижа, Рима та навіть Берліна, як би дивно це не звучало, про те, що для забезпечення стабільності в Європі потрібно розмовляти з росіянами. Це повністю відповідає нашому баченню.
Він додав, що якщо це справді відображає стратегічне бачення європейців, то це позитивна еволюція їхніх позицій. А тим часом американські конгресмени закликали адміністрацію президента США Дональда Трампа вести значно ширші економічні обмеження проти суден тіньового флоту Росії. Про це йдеться у листі сенаторів. Зазначається, що листа підписали сенатор-республіканець Роджер Вікер, представник республіканської партії в Палаті представників Джо Вілсон, сенатор-демократ Шелдон Вайтхаус і конгресмен-демократ Стів Коен. У зверненні законодавців зазначили, що на тлі продовження Росією незаконної агресивної війни проти України вони закликають до запровадження нових санкцій проти тіньового флоту. Також конгресмени звернули увагу на те, що Євросоюз нещодавно розширив обмежувальні заходи, додавши до санкційного списку ще 100 суден, пов'язаних із Росією, а також структури, задіяні в цій масштабній незаконній мережі.
Ми сподіваємося, що під вашим керівництвом Сполучені Штати підуть цим шляхом, діючи спільно з нашими союзниками та гарантуючи, що Росія більше не зможе уникнути відповідальності.
За їхніми словами, російський диктатор Владимир Путін має усвідомлювати, що США притягнуть його до відповідальності за жорстокі удари по Україні, а також за атаки на мирних мешканців і цивільну інфраструктуру, застосувавши реальні санкційні наслідки.
Ми також повинні прагнути усунути лазівки, за допомогою яких він намагається уникнути цих наслідків. Розширення поточних санкцій проти тіньового флоту є наступним необхідним кроком для відрізання ресурсів, які Росія використовує для фінансування своїх безжальних атак на Україну.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан тим часом намагається мобілізувати електорат перед квітневими виборами, спекулюючи на темі війни та європейських кредитів. Про це повідомляє Reuters. У п'ятницю сьогодні Віктор Орбан оголосив про запуск національної петиції, яка має стати неформальним референдумом проти виділення коштів ЄС для України. На тлі стагнації економіки прем'єр висунув ультиматум. Виборці мають обрати між війною та миром, де опозиція нібито веде країну до конфлікту. Маніпуляції та тиск на опозицію. Основною мішенню кампанії Орбана став лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр. Рекламні щити провладної партії Фідес намагаються асоціювати Мадяра з Брюсселем, стверджуючи, що голосування за опозицію означатиме відправку танків та молоді на фронт. Бездоказові закиди. Орбан заявив, що ЄС нібито тиснутиме на Угорщину для мобілізації її громадян, не навівши жодних фактів. А позиція Мадяра наступна. Лідер опозиції вже спростував ці закиди, наголосивши, що його партія виступає за мир, відкидає ідею призову та не підтримує ескалацію. На тлі стагнації, як пише видання угорської економіки, падіння реальних доходів і втрати довіри до влади Орбану потрібен зовнішній ворог. І цим ворогом він традиційно призначає Брюссель та Україну, об'єднуючи їх у зручний для себе образ загрози миру. Виборцям його нав'язується примітивна, але ефективна дихотомія: або Орбан і мир, або опозиція, війна і танки, про що він каже. Ця риторика є не просто популістською, вона відверто проросійська за змістом. Орбан системно відтворює ключові наративи Кремля, що допомога Україні нібито затягує війну, що ЄС втягує країни у конфлікт, а будь-яка солідарність із нами, із Києвом автоматично означає військову ескалацію. Це пряма підміна причин і наслідків. Росія напала, але відповідальність у промові Орбана чомусь перекладається на Європу та українців, в принципі, як завжди. Особливо показовим є тиск і на опозицію. Щодо боротьби за рейтинги на тлі кредиту ЄС, рішення про петицію з'явилося одразу після пропозиції Єврокомісії надати Україні позику у розмірі 90 мільярдів євро на 26-27 роки. Угорщина разом зі Словаччиною та Чехією погодилася на цей план у грудні лише за умови відсутності фінансових зобов'язань для себе. Настрої угорців щодо допомоги Україні змінилися. Якщо у 23-му році за виступали 57%, то зараз підтримка впала до 36%, що дає Орбану відповідно простір для популістських гасел перед виборами 12 квітня. Нагадаю, вперше за півтора десятиліття Віктор Орбан зіткнувся із реальною загрозою втрати влади. Головним конкурентом чинного прем'єра став Петр Мадяр, якого ми згадували, лідер опозиційної партії Тиса, чиї рейтинги наразі стабільно випереджають провладну Фідес. І щоб отримати прихильників, Орбан розгорнув масштабну кампанію залякування, закликаючи підтримати його у 26-му році, аби країна не опинилася втягнутою у війну. І, за словами президента Франції Еммануеля Макрона, його країна обігнала США як основного постачальника розвідувальних даних для України. Він сказав, що якщо рік тому Україна залежала від американських розвідувальних можливостей, то сьогодні 2/3 забезпечує Франція. Водночас, як пише Бізнес Інсайдер, коментарі французького лідера свідчать про зміну динаміки внеску Заходу у війну, а також натякають на те, що США, можливо, скоротили свої військові відносини з Україною. Видання нагадало, що США вже тимчасово призупиняли обмін розвідувальними даними Та допомогу Україні у березні 25-го року. Тоді адміністрація Трампа намагалася домовитися про припинення вогню між Києвом та Москвою. Приблизно через тиждень Вашингтон заявив, що відновлює обмін. Однак досі не зрозуміло, чи продовжував Пентагон надавати розвідувальні дані на тому ж рівні, що й за часів адміністрації Байдена. Наголосили автори матеріалу тоді. Наголосили журналісти, зв'язки між США та Україною в обміні розвідувальними даними були настільки тісними, що посадовці обох країн працювали в одному об'єкті для координації військових ударів. При цьому однією з найважливіших ролей, яку відігравала американська розвідка на той час, було надання українським військам даних про цільове призначення та ситуаційної обізнаності, особливо коли останні використовували для атак системи саме американського виробництва.
Досить багато важливих речей говорив і президент Чехії Петр Павел, який був з візитом і зустрічався із Зеленським. І він вважає, що Україні доведеться піти на болючі поступки для того, аби завершити російсько-українську війну. Чеський президент визнав, що без США не буде вирішення для війни в Україні. Водночас він зазначив, що у питанні потенційної мирної угоди у російсько-українській війні Києву доведеться піти на низку болючих поступок. Давайте далі детальніше почуємо.
Це болюче для Європи, що все-таки ключову роль відіграють Сполучені Штати. Але це не означає, що Європа і європейські країни мають бути обабіч цих зусиль. Я вважаю, що там є і низка болючих поступок, на які Україна має піти, і готова це зробити за умови, що це приведе до миру.
Президент Чехії був з візитом в Україні, бачився з Зеленським і от якраз говорив про те, що нам доведеться піти на досить таки болючі поступки в досягненні там певного роду мирної угоди з там Російською Федерацією і припинення цієї війни. Зрештою, що він мав на увазі, говорячи від, я думаю, обличчя всієї Європи, так що ось ці поступки можуть бути болючими. Це питання територій, це питання армії, це питання гарантій безпеки. От як ви вважаєте, що для Європи, зокрема, є, можливо, більш пріоритетним?
Ну, я думаю, що він все ж таки має на увазі під цими поступками той факт, що значна частина території України залишиться тимчасово окупованими. Дивіться, це і так є поступкою зі сторони України, так, коли ми говоримо про те, що ми готові, наприклад, поки зупинятися на тій лінії фронту, яка є на сьогоднішній день, це поступка зі сторони України. Це важливий момент, про який нам треба було говорити від самого початку і постійно на ньому, так би мовити, наголошувати. Я думаю, що тут якраз мова йшла про це. І безпосередньо він мав це, ну, власне, на увазі. Те, що він при цьому визнає, що болісно там для Європи, що вона дещо відсторонена, скажімо так, від цих процесів, Сьогодні. Звісно, нам би теж, мабуть, хотілося, щоб Європа брала більш активну участь, вона була однозначно більше на боці України і, ну, в принципі, підтримувала там ключові якісь наші ініціативи, з якими ми виступали і продовжуємо виступати. Але, ну, в даному випадку маємо те, що маємо, і Європа тут може просто все ж таки не забувати про те, що вона може впливати на прийняття тих чи інших рішень, і вона може це робити більш активно, в тому числі комунікуючи з Сполученими Штатами. Ну, в Давосі у європейців буде такий шанс черговий раз поговорити з Трампом і спробувати його переконати все ж таки в певних речах, які є важливими з точки зору, ну, дотримання хоча б мінімальних якихось принципів справедливості і тих принципів, які закладені в міжнародному законодавстві, міжнародній нормативно-правовій базі, яку Росія, ну, вже неодноразово порушувала, порушує і, я переконаний, на жаль, буде порушувати і надалі.
Ну, до речі, про Давос теж згадував президент Зеленський. За його словами, українська команда в Сполучених Штатах Америки доопрацьовує там останні моменти щодо договору про гарантії безпеки і відновлення України. Президент сказав, що вже фактично на цьому форумі ці документи можуть бути підписані, але поспіху ніякого немає. Тобто це не означає, що ось нам терміново, це останній шанс підписати ці документи. Він сказав, ми розважливо працюємо. Якщо все буде справді готове, то ми готові зрештою до підписання. Причому, що в форум в Давосі має розпочатися 19 січня, тобто декілька днів зараз у нас присутні для того, щоб все узгодити зрештою.
Ну, безумовно, тут не є критичним, якщо, наприклад, ми прям там чогось не підпишемо, тому що, слухайте, це ж документи, які стосуються грошей, <laughs> документи, які стосуються економіки.
Угу.
Вони завжди, ну, розтягуються на певний період часу, і іноді, знаєте, як оця угода про корисні копалини, спочатку був один варіант, потім американці запропонували другий варіант, абсолютно, до речі, неприйнятний для нас. Але в результаті ми вийшли на третій варіант, який, ну, по великому рахунку влаштував Сполучені Штати, і, я так розумію, влаштував нас, да? Ну, принаймні там по ключовим якимось позиціям, які ми намагаємося далі реалізувати. Тому в цьому плані я думаю, що те ж саме буде відбуватися стосовно цієї угоди. Вона є важливою. Україна, звісно, повинна на ній зосередити увагу. Я думаю, що ми дуже активно будемо над нею працювати, тому що ця угода, вона ж в такому форматі виглядає як додаткова гарантія безпеки. Фактично мова йде про те, що якщо ми будемо мати такий документ, який буде передбачати інвестицію великих коштів в Україну, ті ж Сполучені Штати, вони навряд чи захочуть це робити, якщо вони не будуть впевнені в тому, що війна не продовжиться і Росія знову на Україну не нападе. Тут логіка певна є, і, в принципі, це та логіка, якій слідував Трамп під час своїх якихось попередніх заяв. Звісно, ми, ну, якби хочемо, щоб економічні гарантії були підкріплені гарантіями, ну, власне, військовими, і гарантіями такими, які, ну, будуть залізобетонно підтримувати Україну. Але якщо треба починати чисто з економіки, значить, ми з економіки почнемо. Тому я думаю, що там розмови довкола цієї угоди, вони будуть дуже серйозними. Тим більше, що в цьому об'єктивно європейці зацікавлені. І я думаю, що тут якраз вони можуть знайти ну, певні, скажімо так, ну, спільні позиції між європейцями і американцями, що в свою чергу, ну, більше простимулює Дональда Трампа, наприклад, до підписання цієї угоди, ну і для продовження взагалі розмов щодо підтримки України, надання нам достатніх там гарантій безпеки, багатьох-багатьох інших подібних речей.
Ну, от, до речі, про гарантії безпеки президент Зеленський на початку січня в інтерв'ю західним медіа говорив про те, що однією з умов гарантій безпеки можуть стати нульові мита для української продукції в торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Чи може от цей факт стимулювати, наприклад, європейський бізнес все ж таки вкладати кошти, інвестувати в Україну і от продавати продукцію? Тому що зараз Трамп грає цими митами направо і наліво і ніколи не знає, чого очікувати. Сьогодні буквально він заявив, що він король мит, і він може накласти будь-які мита на всі країни, які будуть проти там ну, будь-якої взаємодії США з Гренландією, там в тому чи іншому випадку. От чи може це стати таким додатковим кейсом, щоб, ну, європейці більше вкладалися, в тому числі у відбудову нашої держави? Тому що, ну, це все ж таки гроші, це податки.
Ну, звісно, може, але дивіться, історія ж з королем мит, вона ж грає і в зворотньому напрямку, <laughs> тому що інші країни можуть водити мита проти Сполучених Штатів. Якщо Трамп думає, що Штати це легко переживуть, це не так. І ми бачимо, до речі, що це його королівство мит, воно поки що не призвело до покращення, серйозного покращення життя американців, пересічних американців. Американці не стали багатші. Важливий момент. Американці не стали багатші за те, що Трамп там поводив ці мита, а вони витрачають насправді навіть більше. І як там вже рахували, ну, звичайно, продуктову корзину, і це порівняння не на користь Дональда Трампа. За часів Байдена ситуація була, наприклад, кращою. І тому, ну, звісно, Трамп буде цими речами грати. І, до речі, він же ж вже підготовку до Давосу почав. Звідси оці заяви про те, що Україна хоче менше миру, ніж Росія. Це виключно підготовка до цієї зустрічі. Тобто Трампу треба нагнітати, йому треба ну, робити так, щоб всі, хто будуть брати участь в цих перемовинах, вони там нервували, і Україна нервувала, і тому він отак от намагається це дуже активно, агресивно, я б сказав, да, реалізувати на практиці і загнати нас в якісь такі не дуже, знаєте, приємні моменти, щоб ми там нервували і не знали, як, наприклад, там з цієї ситуації виходити. Ну, от така приблизно в нього логіка, і ця логіка, вона, знаєте, така залізобетонна. Але очевидно, що якщо там мова буде йти про якісь нульові мита, якісь інші речі, це буде стимулювати європейців. Європейці люблять інвестувати в Країни, де вони будуть мати, ну, гарантований якийсь там прибуток. А якщо це ще буде поєднано якимось чином з співпрацею зі Сполученими Штатами, або Україна буде, наприклад, певним хабом транзитним між Україною, між Європою і США, ну, я так зараз глобально кажу, да, в цьому плані, то це теж для всіх буде вигідна історія. <laughs> Найбільш вигідна вона буде для нас, тому що гроші будуть йти з двох сторін. І нам треба буде просто правильно ці гроші використовувати, і дуже правильно їх вкладати, інвестувати і, відповідно, освоювати. Це теж дуже важливий момент, на який ми повинні звернути увагу. І в даному випадку, я думаю, що якраз в Давосі оця тристороння взаємодія, вона і буде дуже серйозною, саме між європейцями, американцями і нами. І європейці, ну, чекають цього саміту, тому що для них це можливість якось додатково поспілкуватися з Трампом, ну і, можливо, просунути якісь свої там ідеї або задати Трампу якісь питання, на які вони поки не мають відповідей, але ці відповіді для них є важливими, ну, з огляду на те, що вони до кінця поки не розуміють, як Трамп себе буде поводити, які він там, власне, рішення буде приймати.